Нам не соромно, як мені, як представнику обласної адміністрації, сьогодні бути на презентації цього видання. Обласна державна адміністрація, обласна рада вам долучилася до виходу в світ двох томів цієї книги «Великий скит в Карпатах». Майже сто тисяч гривень ми виділили з програми книгодрукування Івано-Франківської області, з обласного бюджету в цьому році на підтримку видання, цього чудового видання. Звичайно, ми повинні вивчати сторінки нашої історії, в тому числі і релігійної історії, а такий об'єкт чи суб'єкт нашої історії, як Манявський скит, він є непересічним, оскільки довкола скита вирувало не тільки релігійне життя, вирувала економіка, вирувало світське життя, культура, багато визначних українських діячів минувшини мають відношення до скита, і всі ці речі знайшли своє відображення в книзі. Тому цінність її є надзвичайно високою.
Мені приємно те, що дійсно Миколі Васильовичу протягом цих років вдалося створити колектив однодумців, а це також має велике значення. Тих, які загорілися цією ідеєю, які активно працюють в цій групі.
Два тижні тому, як вийшов другий том «Великий скит у Карпатах», ну, до речі, одразу про терміни. Чому Великий скит? В сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Якщо би хтось когось питав в Україні, де є Манявський скит, вам би ніхто не відповів на це, тому що такого монастиря не було. А був Великий скит у всіх сотнях документів сімнадцятого-вісімнадцятого століття в Україні, в Польщі загалом, в Молдавії, в Росії. Всюди знали як Великий скит. І саме документи ведуть мову про Великий скит. Ось чому ми повернулись до старої самоназви. Сам перший ігумен монастиря Феодосій дав йому таку назву. Він його вперше згадує у регулі для скитика. Уже Манявський він став через поета Сидора Воробкевича, через Антина Могильницького, через Целевича, які в кінці дев'ятнадцятого століття назвали його Манявське. вісімнадцятого століття в Україні, в Польщі загалом, в Молдавії, в Росії всюди знали як Великий скит. І саме документи ведуть мову про Великий скит. Ось чому ми повернулись до старої самоназви. Сам перший ігумен монастиря Феодосій дав йому таку назву. Він його вперше згадує у регулі для скитика. Це щодо чому Манявський, чому Великий. Отже, Великий скит. А вже Манявський він став через поета Сидора Воробкевича, через Антина Могильницького, через Целевича, які в кінці дев'ятнадцятого століття назвали його Манявське, бо, бо вже була Манява.
Шановні друзі, отже, вийшов другий том, і тим самим практично ми майже завершуємо археографічну частину ось цього видання, цього проекту. Тому що перший том – це є духовні твори манявських ченців, манявських монахів, а другий том є, який називається перший том, ну, назва перед вами, Патерик Скитський, синодик, а другий присвячений, в ньому публікуються документи і матеріали сімнадцятого-двадцять першого століття.